Привіт, друзі! Сьогодні ми на об'єкті. Е, Запросили нас на чистку. Ну, ми для себе, щоб поставити точечку на карті, е, вирішили забурити, подивитися, чи є піщана прослойка, чи можливо тут буде зробити абесинську свердловину, тому що якість води погана. Ну, в общем, що, зайшли ми на десь на сім з половиною метрів глибше криниці. І піщану прослойку не повстрічали, дійшли до каміння, до щебня, потім вперлись в камінь. Ну, закінчили бурьожку. А коли почали откачувати воду, побачили, що з місця, де бурим, напорне джерело йде. Звідки, де воно, чи проскочили ми, чи міжпластова вода, не зрозуміло. Покажи, Віталій, включай. Включай насос. Зараз. Вода швидко до цього. Хазяєва купили будинок, не знають ні швидкість прибування, нічого. Ну, я так предполагаю, дно глиняне, швидкість була не надто високою. Ми бурили ось отут. Тут, тут десь, мабуть, видно яке, яке джерело оттуда вдарило. Ось так буває. Чи проскочили, чи якийсь міжпластово, міжглиняна вода, не зрозуміло. Ну, ось якось так. Все, всім пока.